Ми тут зібрані, владика Володимир, наші отці з Курії, хочемо дуже сердечно вас привітати вперше в новому, згідно нового календаря, з святом Святого Василія. Ваш покровитель, владико, став для сотень тисяч поколінь священників, єпископів, взірцем, на який рівняються і будуть рівнятися ще багато-багато тисяч майбутніх священників і єпископів. І ви є один із тих, що є наслідниками святого Василія Великого.
Та бо називаюся Василь.
<laughs> Що це ім'я носите як той продовжувач великих справ святого Василія Великого. Ми знаємо, що він і був і добрим таким вчителем, і благодійником, і дбав також про найбільш опущених. Тобто святого Василія так багато ви перейняли для свого життя. І ми хотіли би побажати вам, дорогі владико, щоб це, цей початок святкування першого січня мав багато-багато ще продовження, щоб в тому новому григоріанському календарі ще багато-багато разів ми вас вітали з цим святом. І дякуємо Богові за дар вашого життя і нині випрошуємо у Господа для вас Божої сили, Божої кріпості і здоров'я на многії і благії літа.
Дякую, владико, ви так Іван Златоустий.
<laughs>
Много.